У маєтку родини Токаржевських-Карашевичів відкрили музейний простір. Перед початком екскурсії відвідувачів реєструють. Галина Бойко разом з подругою приїхала з сусіднього села.
Приглянувся сервант, я не знаю, як він колись називався, комод сервант. Ну тут щось то шедевр, то щось таке захватуюче. А в мене вдома є шкаф старовинний, в мене вдома є ліжко старовинне, в мене є скриня ще прапрабабусі, в мене є старовинний одяг ще теж прабабусі. І все ми зберігаємо, це як наше родинне щось, як святиня.
Серед експонатів музею скрині з орнаментами, які притаманні Подільському регіону, та реставровані меблі.
Пам'ятаю, тут була, користувалися цим будинком панським колгосп, користувався ним. Тут була контора колгоспна, бухгалтерія, тут була швейна, ще ходили тут, плаття шили. І тут була почта, просто попала як у казку. Дуже гарно все зроблено, дуже мене вразило іменно оці старі предмети. Шкаф, дивани, постелі, софа. Софа там є така дуже гарна, сундук, скриня.
В експозиції музею є кімната, присвячена родині Токаржевських-Карашевичів.
Родина Токаржевських-Карашевичів. Унікальна родина, а найбільше унікальний їхній нащадок. Він знав 12 іноземних мов, був дипломатом, послом в Туреччині, у Відні. Висвітлював і боровся за основні питання Української Народної Республіки того часу. Згодом емігрував до Франції, потім Італії, згодом Великої Британії, і там уже в 1954 році помер.
Облаштовувати музейний простір розпочали у 2020 році. За цей час збирали експонати, робили ремонт та стилізували інтер'єри кімнат, розповідає проєктна менеджерка Адріана Вітер.
Це найстаріша історична будівля в усій громаді. Це є дуже гарний простір для творчих і мистецьких, для резиденції, для проведення різноманітних подій. Цей проект, який зараз ми реалізовуємо від УКФ, він таки називається «Бакота і культура, скриня спадщина». Тут і Бакота вже маємо, і культури, то можемо гарно поєднати.
Проєкт «Мальоване село» започаткувала родина Адріани Вітер. Його мета – популяризація місцевої дністровської культури, декоративно-ужиткового мистецтва та туризму. Леся Продоус, Суспільне новини Хмельниччина.